Тим часом, попри судову заборону у Харкові, на центральній площі відбувся численний мітинг із імпровізованим референдумом. Проголосувавши за федералізацію, проросійський натовп зробив спробу захопити обласну держадміністрацію. Втім, міліція оборону втримала, і протестувальники пішли містом шукати іншого об'єкта агресії. За їхнім маршрутом спостерігали і наші харківські кореспонденти.
Мітинг на Харківській площі Свободи починається опівдні. У цей час він ще не чисельний. Пристрасті розпалюються, коли на Майдані з'являються судові виконавці.
Суд приходить до висновку, що заклики до федералізації Харківської області, про захват влади у неконституційний спосіб та перепорядкування правоохоронних органів свідчить про загрозу суверенітету і територіальній цілісності держави, правам і свободам мешканців регіону.
Окружний адміністративний суд ще в п'ятницю діяв на випередження і ухвалив масові заходи 16 березня заборонити. Мотивація в намірах організаторів є загроза територіальній цілісності та національній безпеці. На площі виконавці зустрічають агресивно. Транспорт з представниками служби блокують. Лунають вигуки перекинути та розтрощити мікроавтобуса. Розправившись з виконавцями, мітингарі, їх вже понад 5 тисяч, голосують за федералізацію. До протестувальників долучаються молодики з георгіївськими стрічками, з битами і в масках. Вони підбурюють натовп штурмувати обласну держадміністрацію. Активісти розгортають велетенського прапора Росії, роблять кілька спроб здолати міліційний кордон, та силовики оборону втримують. Розчарований марною спробою, натовп вирушає в мандрівку вулицями. Спершу йдуть до російського консульства, потім до польського дипломатичного представництва. Наступними маршруті були управління МВС та СБУ. Проте біля них мітингарі не затрималися. Головною їхньою мішенню став офіс Харківської просвіти. Там розміщені також штаб Євромайдану і організації «Патріот України», яка представляє в місті правий сектор.
Внутри здания никого не было, оно было под охраной милиции, но мы не рассчитывали на такое поведение, поэтому охрана была немногочисленна, соответственно, толпа в 1500 людей, она прорвала эту охрану и ворвалась в здание.
Агресори розтрощили приміщення вщент, повибивали вікна, повикидали прапори і навіть спалили бібліотеку, зокрема книжки з історії України. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, НТН.